Одна розповідь нашої сьогоднішньої програми. Знаєш, я, правда, трохи збентежена, бо її було б варто насправді показувати завтра.
Втім, ми сподіваємося, що Олександр Вікторович Пронкевич, розповідь саме про нього, людина не забобонна. Я про забобонне говорю тому, що саме завтра Олександр Пронкевич відзначатиме своє особисте свято.
Олександру Пронкевичу, директору Інституту філології Миколаївського державного гуманітарного університету імені Петра Могили, професору, доктору філологічних наук, завтра виповнюється п'ятдесят років. Думаю, ми можемо вже сьогодні вам розказати про нього. Тим більше, що завтра програма повторюється, отже, будемо вважати, що завтра привітання, а сьогодні просто розповідь. Напевне, мало серед нас людей з такою жагою життя, як у Олександра Пронкевича. Від самого народження разом з батьками, під ногами кілометри, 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 а відтак відкриття, знайомства, таким він виріс, такий зараз. Неможливо назвати всі країни, які відвідав, де працював, спілкувався Олександр Пронкевич. Сьогодні доктор філологічних наук, професор, директор Інституту філології Миколаївського державного гуманітарного університету імені Петра Могили. В цьому навчальному закладі вже понад п'ятнадцять років.
Мені здається, що він як майстерний автор постмодерністського тексту пише свою власну історію в сучасному багатоголосному світі, і його голос є дуже впевненим, дуже чутним і важливим. Тому що те, що він робить, я думаю, воно залишиться і в історії літератури, і ще багато поколінь будуть читати його монографії, його статті, займатися. А з іншого боку, мені ще здається, що він як автор, і автори літературних текстів дуже часто цим користуються, він заграє з часом. Тому що він, напевно, дуже часто його випереджає. А з іншого боку, я думаю, що він може повертатися в ті часи, про які він пише. Не знаю, як він це робить, це, напевно, його загадкою залишиться. От, тому що без перебування в тих часах, напевно, не було б таких книжок і не було б таких робіт, які він створює. А з іншого боку, я абсолютно впевнена, що він вміє час зупиняти, тому що одночасно робить таку кількість справ, яку, ну, напевно, людині за двадцять чотири години на добу зробити неможливо.
Інститут філології Олександр Пронкевич очолив в дві тисячі восьмому році. І, мабуть, не буде перебільшенням сказати, що заклад є певним чином його породженням. Особистість керівника, його харизма зробили свою справу.
Я, кажуть, стріляний горобець, бо вже працюю більше п'ятдесяти років у вищій школі і на посадах різних працював. І тому я, перш за все, звертаю увагу на керівника за принципом, мішає керівник чи не мішає. Якщо керівник не мішає, це вже щастя для нас. А якщо він ще й допомагає, то це взагалі рай. От якраз Олександр Вікторович належить до тих керівників, який допомагає.
В дві тисячі десятому році Олександр Вікторович став професором. І абсолютно не дивна, а навпаки зрозуміла любов до нього студентів. З ним цікаво. Він настільки захоплена людина і настільки сучасна, що почувається вільно в будь-якій аудиторії, як молодіжній, так, зрозуміло, і своїх колег.
Олександр Вікторович для нас, для мене особисто, не лише колега і керівник, накази якого треба виконувати. Він для мене ще і взірець науковця. Його літературознавчі розвідки завжди надихають мене особисто. Він є взірцем викладацької майстерності і постійно надихає знов на якісь методологічні дослідження вже мене як викладача.
Така повага базується не тільки на ставленні до Олександра Вікторовича як до викладача. Адже він і поза межами аудиторії людина цікава і змістовна. Його знання, помножені на власний погляд на життя, дають цікавий синтез.
Цікаво з Олександром Вікторовичем говорити на будь-яку тему, тому що коло його інтересів набагато ширше, ніж у, фі... у будь-якого філолога. І навіть іноді подекуди чіпає і питання державотворення. Тобто ми говоримо не лише про проблеми, які стосуються безпосередньо нашого інституту чи е, якихось освітянських проблем.
Пронкевич завдає високу планку – професійну і особисту. До речі, професійну не тільки як педагог, а й як науковець. На його рахунку понад сотня публікацій. Він є науковим керівником кількох аспірантів, автором серйозних праць по літературі, в тому числі і підручника. До речі, саме за підручник отримав несподівану і цікаву винагороду – срібного равлика.
Дуже широкий діапазон його вченості. Він і фахівець з літератури, і з теорії літератури, і з історії зарубіжної літератури. Це вже поєднання дуже складне у нас у філологів. Потім він мовознавець, він може спокійно викладати іспанську мову і англійську мову. Я кажу викладати, знає він мов більше. Потім він фахівець з перекладу. Потім він фахівець з культурології, і ще багато сфер у нього є. Я інколи Дивуюся, коли він це встигає.
Книги загалом особлива любов Олександра Пронкевича. Пише, про це вже сказали, читає без зупину. До університетської бібліотеки везе їх звідусіль. Рідкісна антологія літератури дев'ятнадцятого століття. Він за цим підручником викладав в Америці. Біблія на чотирьох мовах. Навіть жіночі романи різними мовами, виявляється, на них є попит. Це тільки маленька краплинка його внеску.
Для нас, тих, хто працює з Олександром Вікторовичем, він, звичайно, людина абсолютно такого ренесансного типу, який обдарований, талановитий в багатьох галузях, і те, що він робить, його справа, звичайно, нам, як його співробітникам, ставить дуже високі стандарти і дуже високі вимоги, яким, ну, хотілося б, напевно, хоч трішечки там на якусь десяту долю відповідати.
Олександр Пронкевич ще і надзвичайно талановитий ритор.
Рубежами. І я радий представити своїх гостей. Це знамениті мандрівники Костянтин Могильник і Коцис.
Він спілкується емоційно, піднесено. Інколи, здається, всесвіт обертається навколо нього.
Вони члени команди Equites, яку я ви знаєте, ви скажете пару слов о них, да?
Можливо, тому кількість його знайомих, приятелів, колег, студентів, з якими він підтримує стосунки, просто неймовірна.
Я бы хотел, чтобы мы играет роль и, а также в этом фильме заняты потрясающие актеры с
Йому все цікаво, і люди до нього тягнуться.
Справді був ризик, і рішення було прийнято лише завдяки Олександру Вікторовичу. Хоча він казав, що може бути складно, ви подумайте. А, але я проходила практику з ним, і було дуже цікаво, було багато нової інформації. Так як я технолог, я з філологією не була пов'язана раніше ніяк. І стільки людей, які орієнтуються в цих напрямках, в цих, в цих дисциплінах, і зрозуміло, наскільки їм важко, наскільки складна ця наука, і наскільки вона необхідна також, і цікава. І рішення було прийняте, і я поки що про нього не шкодую.
Майже сорок наукових конференцій, практика викладання в іноземних навчальних закладах, солідне ім'я в науковому світі, досвід спілкування з міжнародними освітніми інституціями, науковцями, дипломатами, громадськими діячами. Це далеко не повний перелік життєвого і, по-своєму, творчого активу Олександра Пронкевича. До речі, щодо творчості. Він яскравий приклад того, що талановита людина талановита в усьому. Глядачі нашого телевізійного каналу пам'ятають цілі цикли програм, які зробив Олександр Пронкевич. Це і кіно в контексті, і мультова література. Разом зі студентами він робив Ваганта і академію. І сьогодні при нагоді приводить до студії цікавих співрозмовників, гостей міста і навчального закладу. Причому по різних темах, з широким діапазоном, далеко не завжди в центрі уваги філологія.
Любые инициативы культурные, хорошие, которые направлены на развитие и э, ну, какой-то рост культурный города, он всегда будет поддерживать. Он регулярно ходит, если у него есть время, ко мне на выставки в галерею, и ну, как бы всегда дает очень интересные, ценные комментарии по поводу того, что у нас там происходит. И, и насколько я знаю, в хороших отношениях со многими художниками. Ну, то есть это человек, который очень активно вовлечен в культурную жизнь на разных уровнях. И, понятное дело, хоть он является профессиональным искусствоведом или, может быть, киноведом, но он человек настолько широкой эрудиции, что любая его оценка <laughs> того или иного культурного явления может считаться экспертной. Поэтому его мнение всегда ценно.
Серед проєктів, яким дав життя Олександр Пронкевич, кіноклуб. Сьогодні вже відомий і популярний в місті.
Он как-то пришел к нам в офис, у нас тогда был очень большой офис у галереи, и сказал: какое у нас большое помещение, давайте устроим киноклуб. Он просто так сказал, но поскольку мы тогда работали с достаточно деятельными людьми, эти деятельные люди подумали, почему нет, мы нашли кинопрокат э, николаевский, и тогда у них арендовали оборудование, стали показывать фильмы. Понятное дело, Александр Викторович советовал, какие фильмы смотреть, а потом уже как-то так оно стало складываться, сами мы начали придумывать программы, и вот он у нас заработал на полную мощность, и он вот в том первом варианте он работал достаточно долго, Александр Викторович ходил на показы тоже иногда, но как бы вот он запустил проект, и тогда у него, наверное, не было времени сильно его поддерживать. А вот этот новый наш вариант киноклуба, который с две тысячи десятого года, и который сейчас из галереи перебазировался в йога-клуб Садхану, здесь у нас постоянно присутствует на показах, более того, для него это такое как бы культурное развлечение, которое он, ну, не любит даже пропускать и регулярно сейчас ходит к нам по субботам. И понятное дело, что ну, без, без него этот киноклуб не был бы таким.